Вже можемо зараз говорити про двопартійну заяву, реакцію з боку Сполучених Штатів Америки від Конгресу. Як ви ставитеся до такої заяви, такої оцінки ситуації щодо роботи антикорупційних органів в Україні?
Насправді дуже шкода, що двопартійна підтримка є саме в негативному контексті. Тобто ми намагалися вибудувати позитивну підтримку України, надання зброї, перемоги через, власне, хороший, сильний наш імідж, а виявилося навпаки, ми, в принципі, об'єднали Конгрес і європейських партнерів саме через величезний скандал і підривання ключових основ, які є фундаментом нашої європейської інтеграції і, звичайно, в майбутнього нашого треку в НАТО. Тому е, в нас зараз є дійсно останній шанс. Президента Зеленського е, немає альтернативи, як, власне, запросити і експертів в цій сфері, і міжнародних партнерів, і показати сильне рішення. Не просто законопроект, про який йдеться, а, власне, конкретику, які там будуть положення, коли він буде представлений, проголосований. До того залишається величезний вакуум і, по суті, зруйнована довіра міжнародних партнерів і інституцій, е, яку буде дуже складно вибудовувати, тому що в цих складних геополітичних умовах на останньому заході також з американцями було дуже чітко окреслено: антикорупційні вимоги є також частиною безпекової допомоги, тобто прямий зв'язок між поставками зброї і розробками цієї зброї, зброї також для Європейського Союзу і нашими ключовими реформами. Тобто, якщо зараз не буде прийнято серйозних дій, це буде не просто окремі якісь твердження чи стейтменти на сайті, це вже перейде в режим санкціонування конкретних дій і також обмеження військової і політичної допомоги Україні.
Оця реакція Сполучених Штатів, сенаторів від Сполучених Штатів про те, як вона звучала як заклик і акцентували увагу на необхідності незалежності антикорупційних органів. Є також ще одна заява Володимира Зеленського, президента, який сьогодні оприлюднив у телеграмі близько дванадцятої години заяву про розмову з Кіром Стармером. І він запропонував президенту Зеленському, за словами Зеленського, залучити експертів для допомоги у підготовці нового законопроєкту щодо незалежності антикорупційних інституцій. Як ви ставитесь до такої заяви? Чи йдеться тут якраз про способи шукати конструктив у також засудженні, наприклад, ситуації, яка склалася?
В першу чергу нам потрібно розуміти, що йдеться не тільки про окремі реформи чи інституції, йдеться загалом про шлях країни, і це все схоже на певну російську диверсію, тому що в часи війни, коли, власне, ми потребуємо максимальної мобілізації зусиль і е, діалогу влади, і експертів, і суспільства, Відбувся дуже серйозний розкол, і, власне, він впливає на всі сфери. Тобто це не тільки про реформу цих інституцій, це про стабільний зв'язок, довіру і лінії комунікації з владою. Саме тут експерти, вони потрібні не тільки для цього закону, або не тільки, щоб напрацювати певні положення. Вони потрібні в цілому для того, щоб забезпечити і відновити довіру до президента. І це те, що вимагає громадськість на мітингах зараз. Тобто не, не можемо говорити лише, що закон виправить всі помилки. Тобто тут є цілий комплекс реформ. Потрібно призначити судді Конституційного суду, потрібно призначити БЕБ, Бюро економічної безпеки, про яке ми говорили ще до цього. Потрібно також провести, звичайно, відповідні реформи НАБУ і інших антикорупційних інституцій, але список вимог насправді досить великий. І зараз для того, щоб назад повернутися до стану, який був до цього, або навіть, ну, насправді по, треба проглибити відносини і е, використати цю кризу як можливість, тому що це насправді можливість побудувати більш ефективний еко- механізм взаємодії і показати нашим партнерам, що Україна залишається відданою реформам і на своєму шляху. Тобто зараз дуже конкретно потрібно дуже швидко провести робочу групу з експертами, врахувати всі ключові реформи. Тобто не тільки НАБУ, потрібно і БЕБ призначити, і Конституційний суд, і інші реформи основні обговорити. Перейти до написання і конкретних пропозицій. Тобто не затягувати, не говорити, що це буде десь в вересні, або не говорити про якийсь абстрактний текст. Єдине, що зараз може ситуацію врятувати, це дуже консолідована робота і реальний результат буквально за лічені дні. Тому що якщо в такому швидкому режимі вдалося все зруйнувати, воно зараз має бути з подвійною швидкістю відбудовано і покращено, головне, враховуючи навіть більший спектр інституцій і реформ, тому що вивести назад на той рівень, на якому ми були, буде дуже складно. Проте, звичайно, як українці, ми завжди бачимо в будь-якій кризі можливість, правильно? Тобто нам потрібно зараз дивитися з точки зору, що це вже сталося, і оцей конструктив, про який ви зазначили, він має бути. Але конструктив не в тому, щоб проводити мільйон дискусій і затягувати, а навпаки, швидкість і конструктив разом від ідеї до вже конкретних пропозицій і втілення в законопроектах і голосуванні.
Пані Катерино, якщо на шляху до євроінтеграції все, ви, ви все описали зараз, так, Україна трохи наразі уповільнилася. Як щодо фінансової допомоги, наскільки високі ризики, що, я не кажу про повне її припинення Європейського Союзу України, а про зменшення. Чи є такі ризики?
Це реальний сценарій. Тобто, чому я кажу про останнє попередження і умовно дзвінок президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн президенту Зеленському, тому що це останній шанс виправити помилку до того, коли будуть включений режим санкцій. Режим санкцій буде застосовуватися широко. Тобто, з одного боку, всі фінансові інструменти, вони підв'язані під наші реформи. Тобто, як і в Ukraine Facility, так і в інших документах програмних завжди написано, що ці гроші, вони відповідно розподіляються до якості виконаних реформ. А це значить, що припинення можливе дуже швидко і в рамках дуже різних проєктів, які стосуються як і бюджетної допомоги Україні, так і реконструкційних певних проєктів відновлення, також і військової допомоги. І в першу чергу це не тільки інституції, а це ще і приватні компанії, які зараз дивилися в, щодо співпраці в оборонному секторі і вкладання інвестицій. І, звичайно, ми показуємо зараз погані результати, вони не будуть зацікавлені в цьому. Ну і, звичайно, якщо дивитися на глобальну рамку, реформа цих інституцій і антикорупційні реформи – це частина навіть нашого безвізу. Тобто ми отримали безвіз, тому що ми зобов'язалися виконати ці реформи. Тобто список санкцій, він може збільшуватися від ненадання певної фінансової допомоги до навіть припинення безвізу і навіть більш серйозних, можливо, речей у військовій допомозі. Тобто зараз Єврокомісія і Європарламент чітко сказали, що просування України в інтеграційному треку не буде без реформ. Тобто кластери восени вже ніхто не відкриває і, на жаль, не запускається процес, який ми планували запустити з данцями. Це вже серйозний крок назад, але все може бути набагато гірше.
А я нагадаю так нашим глядачам, що відкриття першого кластеру – це якраз наступний етап на шляху євроінтеграції, якого чекає Україна і представники української влади теж. Дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Дуже шкода, що обмаль часу, аби детальніше обговорити цю тему, але наші колеги продовжать це робити.
Дякую.
Катерина Мусієнко, старша експертка з міжнародних відносин громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС», була з нами на зв'язку.